Чому вулицю Банкову, де знаходиться Офіс президента, необхідно терміново перейменувати? У цьому відео я наведу свої аргументи і спробую довести, що перейменування вулиці, на якій сконцентровані усі важелі управління країною, має величезне значення для нашої перемоги над ворогом. Це необхідно зробити, виходячи із чотирьох позицій. Перша позиція – це виконання закону про мову. Друга позиція – негативна символіка вулиці, яка відіграє першочергове значення для України у воєнний час. Третя позиція суто нумерологічна. І четверта позиція – орієнтація на історичний досвід. Отож розпочнемо з першої позиції. Якби вулиця Банкова мала свою назву відповідно до законів української мови, тоді вона б мала називатись Банківською, тобто вулицею, на якій знаходиться один чи кілька банків. А назва Банкова є калькою із російської назви Банковая. В українській мові також є слово «банкова», проте в іншому значенні, неприйнятному для назви вулиці, позаяк у нашій мові це присвійний прикметник, який відповідає на питання «чия». Якби ця вулиця справді належала якомусь банку чи кільком банкам, тоді б така назва була доречною. Але такого у нас не може бути, позаяк жодна вулиця в Україні не може стати приватною власністю, а чи власністю якоїсь установи, нехай навіть державної. Таким чином маємо назву каліку головної вулиці в країні. Проте ця каліка, як виявилося, є надзвичайно небезпечною для країни, адміністративним центром якої вона зробилася. Чому? Тому що ця назва каліка, попри те, що вона нелегітимно затесалася зі своїм дійсним значенням, таки діє відповідно до цього значення. Тобто ця назва таки означає, що відповідна вулиця, головна вулиця в Україні, належить банківській системі, є її незаперечною власністю. І так само воно виходить на ділі, адже система влади в Україні має свою ідентичну назву. Це не демократія, а плутократія, тобто влада багатих.
Як відомо, левова частка усіх банків і банківська система в цілому належить тим інопланетянам, так би мовити, які одержимі манією поневолення цілої планети Земля, де мріють мати кожен по кілька десятків тисяч рабів, як свідчать про це їхні релігійні тексти. У тому випадку, якщо в Україні панує плутократія, випливає висновок, що в ній панують ці, так би мовити, інопланетяни, які зовсім не зацікавлені в захисті державних інтересів України, але скоріше навпаки. Недаремно ж існує така приказка: як назвеш корабель, так він і попливе. І наш корабель із капітанським містком під назвою Банкова пливе вже понад 3 десятки років не за своїм офіційним курсом, але за таємним курсом на піратську тортугу, де можна опинитися у цілковитій власності піратів. Ми часто бідкаємося, що за 30 років не змогли вибрати належного президента. Вибрали, якщо не гусінь, то метелика, який цю гусінь посіяв, і ця гусінь обов'язково спадкувала його владу, коли закінчувався термін повноважень цього метелика. Але магічна назва Банкова вимагала саме такої метаморфози – метелик, лялечка, гусінь. Адже якби була сама гусінь, то ця система плутократії просто б давно вже була зламаною народом. Назву Банкова я охарактеризував як магічна не лише тому, що вона має в українській мові антидержавний зміст, але ще й тому, що кожен топонім має своє нумерологічне значення, так само як ім'я людини та її прізвище, тобто має свій зв'язок із числами, планетами та зодіакальними знаками. Я не раз підіймав відповідну тему у своїх відео. Зокрема, не раз демонстрував цю таблицю номер 1, яка показує відповідність літер української абетки числам. А також демонстрував іншу таблицю, таблицю номер 2, яка показує відповідність чисел планетам, детермінованим у знаках зодіаку. Власне, це не вся таблиця, а лише її основний фрагмент, позаяк ця таблиця є занадто великою, щоб її можливо було відобразити на скрінах повністю. На таблиці номер 1 бачимо підрахунок числового значення всіх літер слова «Банкова». Загальна сума всіх числових значень літер даного слова відповідає числу 107.
Погляньмо, що воно означає у таблиці номер 2. Як бачимо, число 107 – це Еріда в Стрільці, тоді як матриця числа 107 – це вісімка, одиниця плюс сімка дорівнює 8. А вісімка – це, як бачимо, Уран в Овні. Еріда – це планета розбрату, адже Еріда у міфології – це богиня розбрату, яку Гомер розглядає як першопричину Троянської війни. Уран – це планета державних переворотів та народних бунтів, а також Уран – це є планета катастроф. Уран з Ерідою – це є планети ворожі одна до одної, позаяк Уран володіє вдень Водолієм, а Еріда – Тільцем. Вночі ж Уран володіє Козерогом, а Еріда – Терезами. Тобто володіють вони знаками, між якими аспект квадратура, аспект в 90 градусів, який вважається яскраво конфліктним. І тут варто звернути увагу на той факт, що головна установа на вулиці Банковій – це будинок номер 11, Офіс президента. Як бачимо в таблиці номер 2, одинадцятка – це Еріда в Овні, тобто Офіс президента знаходиться під подвійною Ерідою, під Ерідою в Стрільці за назвою вулиці та під Ерідою в Овні за номером будинку, при цьому перша із них має матрицю з Ураном. Тому астральні характеристики адреси Офісу президента в цілому деструктивні. За астрологічною теорією, у цьому будинку просто не може бути нічого доброго, ніщо добре там не може прижитися, так само, як до верби неможливо прищепити виноград, аби він давав плоди. І справді, історичний досвід свідчить про те, що в Офісі президента не було достойних людей, зате було чимало корупціонерів, частина з яких уже виявилася запеклими ворогами України. Згадаймо, хто тут головував: Табачник, Медведчук, Балога, Льовочкін, Ложкін, Єрмак і таке інше. А про президентів, які також мешкають у своєму офісі, я вже мовчу. Не може ж все це бути випадковим збігом. Випливає висновок, що Банкова 11 притягує до себе найбільший негатив Україні, який почасти у ній представлений офіційно, а почасти через посередництво своїх представників.
Отож, відповідну назву вулиці необхідно міняти, і зробити це можна дуже просто, за рішенням Київської міської ради, до компетенції якої входить зміна будь-якої назви міста Києва, якщо ця назва потребує бути зміненою із якихось формальних причин, зокрема з причини приведення топоніміки столиці у відповідність до закону про декомунізацію, адже невідповідність мікротопоніму нормам української мови – це є наслідок комунізації, яка супроводжувалася русифікацією. І це тим більше, що йдеться тут про головну вулицю країни, якій зовсім не пасує носити безграмотну назву, що у даному випадку є ганьба для цілої держави. Отож законодавчих причин для зміни назви вулиці Банкова цілком достатньо. Наразі бракує лише доброї волі із боку депутатів Київради або ж відповідної ініціативи. Чого саме бракує, сподіваюсь, невдовзі ми це побачимо. Інша справа, що ця зміна назви головної вулиці країни повинна відбуватись продуктивно, у позитивному плані. Наприклад, Банкову можна назвати Народною, аби джерелом влади в Україні дійсно, а врешті-решт став український народ. До речі, у цьому випадку код назви головної вулиці країни буде відповідати числу 207, яке є числом Меркурія у Діві. Меркурій же у Діві має свою найсильнішу позицію. Це якраз те, чого бракує Україні – порядку, розсудливості і раціональної доцільності у всьому. Адже державою має керувати її інтелектуальна голова, а не ті її органи, які керуються не розумом, а інстинктами. Все розпочинається із малого. Навіть найбільш повноводна ріка у світі Амазонка, вона також розпочинається із малого джерела, і від якоїсь негативної речі, яка здається дрібницею, можуть залежати великі негативні наслідки. Тож якщо змінити цей малий негатив на позитив, можна змінити і великі наслідки у кращий бік.